Рада вітати вас, любі малята. Будемо літери з вами вивчати. Літер багато в абетці у нас. Вивчити їх неможливо зараз. Тож поступово їх будемо вчити. А головне – наполегливість, діти. Будьмо знайомі, я мудра сова. Отож починаємо. Літера А. Альбіна, Аліна, Артем і Андрій, до мене у гості приходьте мерщій, а я приготую гостинці для вас. Айву, абрикос, апельсин, ананас. Ану, перевіримо кожен себе. Яка друга літера? Літера Б. Бе-бе, бе-бе, співав баран, їв булки й бумкав барабан. А бегемот їв бутерброд, батон з беконом і банан. На третій сторінці абетки живе на вісімку схожа літера В. У вівторок дві ворони-вереднички біля вогнища варили варенички, а ведмідь пішов у гості до бобра і приніс варення з вишень два відра. А літера Г за рахунком четверта. Ось паличка рівна, а друга задерта. І це не секрет для усіх діточок, що трошечки схожа вона на гачок. Гусак до гуски гелготить. Го-го-го, голова болить. Га-га, говорить гуска Влад, потрапив вчора ти під град. До них приходив лікар Грак і каже: хворий ти, гусак, у ліжко і до понеділка гірчичники, пігулки й грілка. Це літера Г, і вона буде п'ята. І з буквою Г вони наче двійнята, але вимовляється трохи не так і носик угору задерла ось так. Наступив у лісі ранок, вийшло гавеня на ганок, вийшло й гудзик загубило, гава гудзика пришила.
Ось літера Д, трошки схожа на дім. Мабуть, оселилася літера в нім. Дуб у лісі захворів, довгоносик його їв. Дятел лікар завітав, довго дуба лікував. Дятел дерево довбав, довгоносика шукав. Дятел носом гуп-гуп-гуп, став здоровим хворий дуб. А ось і така у абетці в нас є, її називаємо літера Є. А хто цей хитрий веселун? Та це ж єнотик полоскун. Він дуже незвичайний звір. От хоч повір, хоч перевір. А в нього ще секретик є. Він не один на букву Є. У нас таких тварин не видно. В Австралії живе єхидна. Поряд з Є у нас живе літера, що зветься Е. Буква Е – це елеватор, електричка, екскаватор, електричний тренажер, ескалатор і еклер. В абетці дружбу береже жукоподібна буква Ж. Жук до жабки на гостини завітав на іменини, жовті квіти дарував, жу-жу-жу-жу-жу співав. А буква З – хвиляста змійка і схожа трошечки на трійку. Промовиш «зе» і в роті вмить, неначе дзвоник задзвенить. Закружляла заметіль, завиває звідусіль, засипає снігом хати, замітає нам санчата, забавляє нас сама зимна зимонька зима. Буква И непосидюча, хитра й гонорова і ховається завжди всередині слова. Ще буває «и» в кінці, ми усі це знаємо. Ми знаходимо її й залюбки читаємо. Мишки, сир, коти, гриби вимовляємо через «и». М'якенька і лагідна літера «и» існує в ірисках, в піснях і в траві. Звучання тонесеньке схоже на спів в початку, в кінці і всередині слів. Зимовий вечір синій-синій, на гілочках розвісив іній. Сніжинки на гілках блищать, неначе іскорки горять.
Є в алфавітній великій сім'ї неперевершена літера Ї. Є крапочки зверху, як в літери І, але не одна, а уже цілих дві. Пошив собі їжачок піджачок із колючок. Колючками їжачиться і нікого не боїться. Шкідників їсть залюбки. Стережіться, хробаки. Це і коротке, буква Йод. Читаємо з нею слово йод. Йорш, йога, йогурт по порядку. У цих словах вона спочатку. Але всередині і з краю частіше буква ця буває. Як вивчиш букву, то читай. Район, Байкал, бабайка, край. Подивіться, ось яка гонорова буква К. Ніжку вліво, наче так, танцюватиме гопак. Пустували кошенята, непосиди й шкідники. Із корзинки з рукоділлям розкотили всі клубки. Киць, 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 казала киця, так робити не годиться. Нумо швидко все складіть і тихесенько сидіть. Буква Л така завзята, любить пісеньку співати. Ось ця пісенька мала, ля-ля-ля та ла-ла-ла. Біля липки невелички ми побачили лисичку. Лиска хвостиком війнула і з галявини чкурнула. Поступово далі йдем, зустрічаєм букву М. Неслухняні мишенята не хотять лягати спати. Мама мишка підійшла, всіх по ліжках розвела. Укладайтеся, будь ласка, для слухняних буде казка. Тож лягайте, малюки, на м'якенькі подушки. Тільки но вивчили літеру М і літеру Н завчимо без проблем. У Наталки і у Ніни є яскраві намистини. Голки, ножиці й нитки вишивають залюбки. Буква О така кругленька, наче бублик рум'яненька, наче м'ячик у ігрі або сонечко вгорі. Я тримаю у руці кольорові олівці. Маю кольорів багато, можу все намалювати. Окуляри, огірочки і опеньки на пеньочку.
Любі малята, а ось подивіться, літера П полива полуниці. Подивіться, як годиться поливати полуниці. З поливалки плюсь водички будуть спілі полунички. Перепочили, а тепер запам'ятаємо букву Р. Дуже важко говорити риба, равлик, рак, корито. В мене лиш виходить так: либа, лавлик, логи, лак. Букву Р весь день я вчу, наче тигр страшний гарчу. І тепер кажу отак: ручка, рись, ромашка, рак. Далі прямує учбовий процес. Запам'ятовуємо літеру С. Сріблястими сніжинками розсипався сніжок, скрипучими крижинками скував мороз ставок. Він стежки замітатиме сніжком для дітвори. Підемо із санчатами спускатися з гори. Вже вивчили ми це і те, і ось на черзі буква Т. Перед нами на столі три тарілки чималі, торт, три тістечка, батон, телевізор й телефон. Перегортаємо сторінку нову, далі вивчаємо літеру У. Знає наша рідна мова найдорожче в світі слово. Знає кожна в нас дитина, що це слово Україна. Буква Ф надула щоки, підібгала руки в боки. На одній нозі стоїть, будем букву цю учить. Фіолетовий фломастер із футляру я дістав. Фіолетовим фломастером я квіти малював. Відгадайте, любі діти, що то за весняні квіти? Є у мене відгадалка – фіолетова фіалка. Засміялась буква Х. Хи-хи-хи та ха-ха-ха, бо згадала про пригоди хом'яка і ховраха. Ховрашок і хом'ячок знайшли в полі колосок. Будуть борошно товкти, хліб і хрустики пекти. Подивіться, а оце чудернацька буква Ц. Цуценята циркачі ловлять лапками м'ячі. В цирку всіх розвеселяють і цукерки полюбляють.
Буква є така іще, схожа на четвірку Ч. Чапля читанку читала, черепаху розважала, чай у чашки налила і чорницю подала. Йдемо ми далі не спіша, а нам назустріч буква Ш. Дві школярки біля тину покололись об шипшину. Квіти гарні та пахучі, та шипи такі колючі. Не страшні школяркам шрами, бо букетики для мами. Букви Ш і Щ сестриці, розрізняти їх годиться. У цієї подивись, ще й маленький хвостик вниз. Щука щавлю назбирала, в гості щиглика позвала, в глиняному горщику наварила борщику. Хитра буква м'який знак не читається ніяк, але кожен звук із ним зразу робиться м'яким. На городі гарний тин, а під ним побачиш тінь. В слові тин звук «Н» твердий, а у слові тінь м'який. Знаю слів таких багато, навчимося їх читати. Ось послухай, як звучать слово п'ят і слово п'ять. Не підведе свою сім'ю вельмишановна буква Ю. Юля юшки наварила, Юру в гості запросила. Юра похвалив подружку. Ох, смачна ж у тебе юшка. Нарешті покажу вам я останню літеру – це Я. Киця Яся й котик Ярик назбирали кошик яблук. Несли яблука до хати, щоби взимку куштувати. Яся влітку не дрімала, спілих ягід назбирала. Котик Ярик залюбки клав до чаю ягідки. Сторінку останню ми перегорнули, але неможливо все вивчити враз. Якщо якусь літеру часом забули, дивіться абетку іще один раз.